Такі кадри облетіли весь світ. Службові собаки допомагали шукати людей у будинку після дронової атаки на Одесу. Чотирилапі помічники поліцейських – особлива каста собак, які часто ризикують життям так само, як і їхні господарі в погонах. Кінологи та їхні собаки завжди разом, завжди поруч. Вони відчувають один одного, вони справжні напарники. Аби працювати у будь-якій професії, слід мати покликання, а для кінологів це правило є особливо важливим, бо ця професія вимагає не лише вміння та навичок, але й покликання, любові до тварин та бажання постійно навчатися.
Щоб стати кінологом, треба пройти конкурсний відбір до Національної поліції. Потім пройти підготовку у Житомирському центрі Академії поліції, де саме викладають цикл кінології.
Здебільшого кожен з кінологів працює з декількома собаками. Їх кількість залежить від певного досвіду та напрямків діяльності. Чим більш досвідчений фахівець, тим більше в нього вухастих напарників. Та й самі тварини також проходять досить суворий відбір.
Ми тестуємо собак, ми дресируємо собак, вони складають іспити, заліки, і вже потім ми вирішуємо, за яким видом напрямку буде працювати той чи інший собака.
Кожний собака – фахівець в певній сфері.
Ми маємо декілька направлінь службової діяльності. Це розшук людини за запахом, це службові собаки, які шукають вибухівку та зброю, шукають наркотичні речовини та прекурсори, та є собаки, які шукають трупи та людські залишки. Окрім того, у спецпідрозділі ми також маємо собаку, яка працює в антитерористичному напрямку.
Навчання тварин здебільшого відбувається в ігровій формі. Часто їх заохочують чимось смачненьким, особливо коли собаку привчають йти по сліду. Про кожного з собак можна розповісти щось цікаве.
У нас є династії службових собак, де два чи три покоління працюють за одним напрямком. Також є в нас собаки, які отак по службі їм випадає, що на їх добове чергування разом із кінологом тип злочинів, наприклад, особливо тяжкі випадають. Це вбивство, це розбої. В нас є тайфун із молодшим інспектором-кінологом Олександром Соболем. Вони неодноразово відрізнялися на затримці злочинців або вказуванні правоохоронцям шлях, яким відійшли злочинці від місця скоєння злочину.
І таких розумних, активних, сміливих службових собак у кінологічному центрі поліції Одещини більше п'ятдесяти, а тренують їх тридцять шість поліцейських, які знають про тварин все – від фізіології до характеру, від виховання до дресури, бо без цього неможлива успішна робота в парі.